Імаде, з перемогою. Така весела гра була сьогодні. Як вам гойдалки?
Весела гра може бути для тих, хто спостерігав. У нас були приводи бути задоволеними грою до того моменту, як ми забили другий гол. Дійсно було відчутно і дисциплінованість, і бажання гравців шукати той простір, який, про який ми говоримо нескінченно, що гра – це простір, ви маєте обирати найкраще рішення. Відчувалося це. Але в той момент, коли ми відчули, що у нас є і через, можливо, якісь особисті спроможності, і через цю дисципліну, що ми маємо перевагу, дійсну перевагу, в той момент ми обрали рішення цю перевагу віддати. І в цей момент, мабуть, і стало веселіше для глядачів, але в мене було багато питань достатньо, в перерві, перш за все, тому що є питання впевненості в собі і самовпевненість, яка вже губить нас і може губити як на полі, так і в житті. Я радий все ж таки, що і гравці прислухались в перерві. Я радий, що нам, ну, звісно, я не радий за вилучення, але я радий, що все ж таки був ще один іспит, який нам треба було витримати. І якщо б рахунок був не на нашу користь, то це було б дуже-дуже якісне навчання. А сьогодні це може бути, воно все рівно є навчання, але з таким приємним відгуком через рахунок.
Е, Тим не менш, ще про такий негативний, можливо, один момент. Так багато ще не пропускали, давно не пропускали.
Да, да, дійсно, але ви <laughs> можна звернути увагу і на той склад, який був сьогодні. Е, було рішення дати відпочити певним гравцям. Е, можливо, це вплинуло, але, знову ж таки, це не має бути, не має бути причиною, на мою думку. Я вважаю, що це через те, що я вже говорив, через те, що ми в якийсь момент вирішили, що ми домінуємо і що це гра наша. Але гра не наша і не може бути нашою, тому що ніхто не володіє грою, і принаймні поки не буде фінального свистка. Тому, знову ж таки, суміш індивідуальних якихось рішень, які призвели до тих голів, які ми пропустили. Е, можливо, нам треба буде передивитися гру, можливо, є і моменти розуміння гри, скажімо так, вже через той склад, який був обраний. Але, знову ж таки, на мою думку, це не, не, не так впливово, тому що ми говоримо не про позиції, ми говоримо про простір. Але все рівно ми розуміємо, що в голові у гравців, які зараз формуються, все рівно може бути якийсь дискомфорт через такі моменти. І кожна гра відрізняється від іншої, тому все ж таки пропустили. Да. Це той момент навчання, про який я казав. Будемо далі рухатись в тому самому напрямку і будемо намагатися розуміти, і робити висновки на наступний матч.
Не часто там про когось індивідуально ми говоримо. І сьогодні навіть не про Вендала запитання, який двічі забив, чи про когось з атакувальних гравців, а про Єршова. Ось на незвичній позиції, дуже незвичній для себе зіграв. Як вам?
Ну, це було, було одни, одним із таких питань, які ми вирішили в останню мить. Тобто у нас була, був спланований відпочинок для Варшави, але по позиції лівого захисника ми, е, зроби-, було рішення е, прийнято тільки вчора. І чому впав вибір на Єршова? Тому що ми знаємо, за рахунок чого він, е, за рахунок чого він є у нас в колективі, за рахунок чого він у нас є е, одним з лідерів всього колективу, навіть коли він не виходить на поле. Тому що він постійно знаходиться у цьому процесі на покращення. Він знає, можливо, більш за інших і свої, скажімо так, обмеження, які є. А це дуже важливо для будь-якого гравця знати свої обмеження. І він намагається грати на сильних своїх якостях, е, ніколи не зупиняючись, дисципліновано, агресивно. І да, звісно, в кінці сьогодні йому теж було важко вже, тому що було дуже багато витрачено енергії е, всім колективом, ми, ми були в меншості. Але ураховуючи той факт, що він нас сьогодні, він нам сьогодні допомагав, то, я думаю, буде мінімум, скажімо так, питань до нього. Хіба що ми сядемо, будемо розглядати, де можна було покращити розуміння епізоду, розуміння моментів. Але, на мою думку, такі гравці, які показують просто вже не перший рік, вже поки ми є тут, що вони компетентні і спроможні конкурувати. І відверто по тренуванням жодного разу не було питань до Іллі Єршова. Такі гравці, їх теж треба цінувати, навіть якщо е, переважна більшість людей дивляться на щось яскраве. Але ми ж розуміємо, що футбол, він е, не тільки про яскравість, а і про те, наскільки ти відданий цій грі.